Всім привіт! У нас 24 рік. Розпочалася весна, вже досить тепло. Зараз вам покажу. Опалювальний сезон майже закінчився, тим паче ще не для всіх. У нас продовжується опалювальний. Ну, ми продовжуємо підтаплювати, так як вночі прохолодно. Ну, тим паче вже весна. Що хотів вам сказати, багато кого цікавить таке питання, як конденсат в дровяних опалювальних котлах, пічках, це на димохідної частині, цегляної кладки, сам конденсат, оця смола, яка з'являється, як цьому запобігти, що можна зробити, щоб це явище мінімізувати. От. Зараз я вам покажу, що можна зробити в домашніх умовах і як найпростіше цьому запобігти. По-перше, конденсат з'являється за перепаду температур. З'являється точка роси, холодне з теплим, і повітря влажне скаплюється на стінках холодної поверхні. Чим більший перепад температури, тим буде більша точка і швидше роси. От. Роса з'являється, конденсат з'являється завжди, майже завжди в холодних зонах. Тобто, якщо у вас котел або там пічка знаходиться в приміщенні жилому там, або в літній кухні, неважливо. Це приміщення вважається теплим. Все, що вище потолка, це буде холодна зона. Тобто чердак, криша, це все діло. Там і з'являється конденсат. Він може стікати донизу. Ну, він, в принципі, так і робить, стікає донизу, і вам кажеться, що це все діло також конденсує в кімнаті. Ні, конденсат з'являється зверху. Найпростіший спосіб цьому запобігти, як можна краще утеплити холодну частину ілі труби вашої, там, азбестової, ілі кирпічної кладки, якщо це камін. Тобто утеплить холодну зону. Це може бути звичайна мінвата. Ну, зазвичай це мінвата в рулонах. Все обкручується, заматується там скотчем, проволокою, неважно чим. Чим ви зможете це утеплити, тим цей. Мінвата, в принципі, не горюча. От. Тримає добре тепло. І це вирішує, ну, майже відсотків 80 проблеми. Також ця проблема може з'являтися, якщо ви топите, ну, завжди там сирими дровами, свіжо випиленими. Це може траплятися, якщо ви Котла поставили занадто потужного для вашого будинку, і вам вважається, що ви закладете в ту топку дуже багато дров, закриєте там піддувайло, перекриєте доступ повітря, щоб воно якнайдовше горіло. От. Ну, в принципі, воно горіти буде довше, так би мовити, образно горіти. Воно там більше буде тліти. Ну, а за цього димохід ваш, як потрібно, не, ну, скажімо, не прогрівається, конденсат не встигає випаровуватися, бо при прогріві димоходу конденсат випарується і все. В принципі, потім він з'являється і не буде. От. А так як ви поддувало закрили, доступу повітря немає, у вас гази на виході досить прохолодні, димохід остиває, і у вас оця вся смола разом з конденсатом обліплює ваші стінки труби вихідної чи колодязів вихідних. От. Потім це все починає стікати донизу, через стріху і так далі, і так далі, і так далі. В принципі, така проблема, ну, в тих, хто знає, хто пічники, які давно це розуміють і так далі, при простройці, скажімо так, при встановленні котлів, все це діло, ну, людині кажуть, і людина, в принципі, сама знає, що краще все це утеплити. Тим паче, якщо ви зараз в магазині купляєте якусь трубу якусь, вона в магазині може бути утеплена вже чи вспіненим матеріалом, чи мінватою також, сендвіч-панель. Воно все утеплено, ви купляєте так, як продають в магазині, і, в принципі, не паритесь. Но, щоб ви розуміли, що конденсат з'являється тільки за цього. Чим краще ви утеплите верхню частину свого димоходу, тим буде краще для вашої системи, буде менше конденсату і так далі. В принципі, я зараз покажу, як це я зробив у себе і що можна ще зробити, щоб цього не траплялося. Я буду знімати одним кадром, без монтажу, просто буду переключати камеру на паузу або на воспроизвод. Добре, дивимося далі. Тут ми бачимо звичайну пічку, трошки за гармидером. Сьогодні вона не топилася, так як досить тепло.
Топка у нас йде сюди, там йде на виходні колодязі. Тут три колодязя. Вверх, вниз, вверх, вниз і вверх. І ось отут воно піднімається до гори. Далі я вам покажу. Допустим, щоб почистити, понятно, я знімаю оцю частину поверхні. У вас поверхня може бути сплошна одна, двохкомфорочна чи глуха, неважливо. Вона просто лежить, без ніяких цих, піддіваєте, піднімаєте, за котлом можна вичистити, все це чиститься легко. З першого колодязя отам теж є доступ, можна вичистити кочергою, там, щіткою, чим шпателем, чим ви вичистите. Оця дверцятка — це дверцята середнього колодязя. Тобто отут отак, і отут, і отак. Руку, якщо засовувати, можна вигрібти отсюда і вигрібти отсюда. Тобто середній колодязь буде чистий, крайній ми чистимо отсюда. З першого воно попадає сюди, можна рукою витягнути. Перший колодязь чиститься зверху, скажімо так, з горища. Це я вам зараз покажу. Конденсат, якщо з'являється десь ось отут, він тут не з'явиться. Це у вас вся гаряча зона і так далі. Конденсат може з'являтися трохи отут, ось отут. Це якщо у вас плохо утеплено. Ілі же зазвичай в центрі будинку йде димохід. У мене йде припічок отсюда, зверху по чердаку, кирпічну кладку, припічок. Тобто, якщо навіть з'являється у вас конденсат, він з'явиться не там, так як це більш гаряча зона, а з'явиться в більш холодній зоні, отут. Тобто у вас може протікати стеля десь в центрі будинку, де більш холодна зона. Чому я? Так як я це бачив не один раз, і також, як тільки я поставив котла у себе багато років тому, в мене також з'явилася ця проблема, так як я не звернув спочатку увагу на це діло. Ну, потім утеплив, і все це діло пройшло. Зараз ми з вами піднімемося на чердак, я вам покажу далі. Я заліз. Це мій чердак на літній кухні. Отака штука. Скотч мінвата. Головне труба. Це азбестова у мене труба, не металева, азбестова стала. От. Тут уже йде кирпичний припічок. Оце що за штука?
Тут видно трошки мокрого і застившого. Це я вивів штуцер, звичайна трубка металева. Є електрод металевий. Неважно чим. Можна прочищати, якщо щось там забивається. Точка роси в будь-якому випадку може з'являтися. Вона з оцієї труби може стікати сюди донизу. Ця трубка знаходиться в самому низу цього припічка, і вона, якщо щось, стікає сюди, в стару сковородку. Тут у мене отака штука. Димохід в мене в центральній частині. Сам припічок іде сюди, де я вам показував, де була пічка. Тут в мене є кришка. Кришка може бути любою. Там димоход, повірте мені, вниз. Тобто тут останній колодязь. Можна чим-то його чистити, вся зола осипається донизу. І от туди йде це все діло, туди в трубу. От. В цьому припічку, я зараз фонарь відставлю. В цьому припічку зола також, в принципі, з'являється, її не досить багато. Вона суха, її можна чистити звичайним шпателем. Можна отаким чином. Є щітка, просто з болгарки, металева, приварена до прута. І оцим сиділом прочухав і вигріб. Так як він досить довгий, потрібно ще одні дверцята. Дверцята в мене знаходяться от тут. Зараз ми отак зробимо. Мінвата. Вона просто тут лежить. І тут знаходиться ще одні дверцята. Так. Тобто через ці дверцята можна вичистити припічок і з верхньої труби, якщо що там є, можна наверх залізти, прочухати, сажа опаде і рукою, чи шпателем, черпачком, неважно чим, все це діло вичистити. Це що касається самої чистки. Конденсат з'являється, найбільше конденсата з'являється в самій холодній зоні. Тобто отут його буде дуже мало. Дуже мало, він з'являється саме більше ось отут. Оця проблема.
Тому що вона вертикальна, там уже досить холодно, тут воно більш прогрівається, скажімо, і він отсюда починає стікати сюди. Коли труба в мене була не утеплена, його було досить багато. Досить багато. Повірте мені, от, в принципі, ота сковорідочка, яка в мене під трубкою, вона заповнялася буквально за тиждень-два. Коли я утеплив оце все діло, в мене я цю сковорідку не, скажімо, навіть за сезон вона не заповнюється. Раз за весь сезон можна там трошки з неї вилити, от, і все. Вона так просто стоїть у мене, скажімо, задля того, щоб туди не пролилося. І то тут я зробив, ну, з цементом, щоб навіть якщо воно лилося, воно не протікало через доски в стелю. Так що утепляйте, у вас може бути, ну, ця штука, вона, скоріш за всього, у вас в будинку є, якщо це більш старі будинки. Якщо більш нові, у вас буде просто одна труба, вона буде металева, сендвіч панель, магазинний, утеплений. І як ви до своєї пічки там під'єднаєтесь або до котла, ну, якщо це пічка, це буде кирпічна кладка, вона досить прогрівається і за цього конденсату буде менше, ніж в звичайному, скажімо, твердопаливному котлі. Так, я виходжу на вулицю. Фонарь заберу. Так що утеплились і забули. Вся ця біда — це за перепадів температури холодного і гарячого повітря. От. Це ви тепер в курсі. Ще ви знаєте, що я виготовляю котли, дров'яні пічки, там каміни, грубки, лежанки тощо. Неважливо, все, що вмуровується, теплообмінник, котел для опалення. Так що можете замовляти. Замовлення по телефону. Всі контакти під любим роликом. У мене роликів там штук 20. І під цим будуть також контакти по телефону чи по вайберу. От. Так що до побачення, звертайтеся. Гарного вам дня, мирного неба. І якщо Скажімо, старі підписчики, старі замовники. Якщо вам не трудно, мені буде дуже приємно за відгук, за мою роботу, за мого котла. Скільки користуєтесь, як вас він радує і так далі. Буде досить приємно. Гарного дня.